Йти на побачення? Ні, я ще не маю власного бізнесу, авто та модельної зовнішності. Піти з роботи, де мені не доплачують, але я точно не знайду кращу. Про що це я? Про низьку самооцінку. Ту саму, що руйнує нашу впевненість у собі, не дає зростати повноцінно, реалізовувати свій потенціал і бути впевненим у своїх діях. Сьогодні поговоримо, як це виправити. Вітаю! Мене звати Наріман. Я доктор філософії з психології та психолог Rozmova. Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. Сьогодні розмова піде про те, що таке самооцінка, як вона розвивається та чи можна взагалі її покращити. Низька самооцінка – що це? Це стан, коли людина має негативне або знижене уявлення про свою цінність та здібності. Низька самооцінка може проявлятися в постійних сумнівах у своїх силах, негативному самосприйнятті та відчутті, що ви не варті успіху чи любові. Хороша новина. Це можна виправити. Як? Про все поступово. Спочатку розберемося, як виявити, що у вас низька самооцінка, а в кінці розповім декілька способів, як це можна покращити. Тож обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Дякуємо. Тож, розглянемо 7 найбільш поширених ознак низької самооцінки. Перша – це самокритика. За усі помилки, неточності, навіть незначні. Часто так людина несвідомо хоче попередити критику з боку оточення, підготуватися до неї. І навіть коли навпаки оточення хвалить таку людину, це не сприймається серйозно, на відміну від думок про власні невдачі. Наступна ознака – невпевненість. Мова йде не лише про сумніви у своїх можливостях досягти успіху. Людина може бути невпевненою у власних судженнях. Чи правильно я відчуваю, що мені це не подобається? Чи це знущання в стосунках, чи це я забагато прагну? І так далі. Наступна ознака – страх перед невдачами. Боятися брати на себе нові завдання або ризикувати через можливий неуспіх, який може сприйматися фатально. Я не лише послизнувся, а знову доводжу своє невезіння. В таких випадках людина рідко бачить в нових справах можливості, а радше ймовірність знову втрапити в якусь халепу. Є переконання, я нічого не досягну, тож немає азарту до справ. Порівняння з іншими, що часто призводить до відчуття неповноцінності. Уявіть, ви сумуєте під час рутинної справи, відкриваєте соцмережі, де всі люди гарні, щасливі, чимось зайняті цікавим. В такі моменти може здатися, що інші люди краще справляються зі своїм життям. Ми схильні ідеалізувати їх і знецінювати себе. Дійсно, коли вперше прийдете в спортзал, ймовірно, люди навколо будуть працювати з більшою вагою. Звичайно, можна знецінити себе і опустити руки, або ж сфокусуватися на програмі тренувань та йти до мети. Ще однією характерною рисою людей з низькою самооцінкою є постійна потреба в схваленні іншими.
Людина не може довіряти собі та власній оцінці, їй критично потрібне визнання сторонніх людей, аби відчувати себе впевнено. Піплплізерство або намагання догодити оточенню, щоб заслужити їх похвалу, навіть всупереч власним інтересам. А в таких випадках людина каже так на пропозиції, яких вона насправді не хоче. Але відмовитись не дає почуття провини, що вказує на наступну ознаку – нестійкі особистісні межі. Людина відчуває провину і страх перед тим, щоб захистити свій простір та час, які постійно порушують. До чого можуть призводити ці ознаки? На практиці ми починаємо думати, що не гідні справедливої зарплати, хороших стосунків та загалом не можемо наважитись на зміни, що зроблять нас щасливішими в перспективі. На перший погляд, низька самооцінка здається дуже ірраціональним явищем. Уявіть, що нам потрібно пояснити інопланетянину, чому деякі люди ставляться до себе гірше, аніж заслуговують. Беруться за скромніші справи, ніж їм під силу. Однак це зумовлено логічними причинами. Розглянемо їх. Перше – це дитячий досвід. Багато з нас набуває уявлення про свою самооцінку в дитинстві, і постійна критика від батьків, вчителів чи однолітків залишає глибокий слід, формуючи відчуття невпевненості. Наступна причина – соціальні порівняння. У наш час соціальні мережі створюють ілюзію ідеального життя інших людей, і порівнюючи себе з ідеальними образами, ми часто відчуваємо власну недосконалість. Досвід невдач в особистому чи професійному житті можуть серйозно вплинути на самооцінку. Ми починаємо сумніватися у своїх здібностях та вагомості. Високі вимоги до себе та перфекціонізм – ворог самооцінки. Коли встановлюємо надто високі стандарти та не досягаємо їх, то почуваємося невдахами. І ще одна причина – емоційне ігнорування. Відсутність емоційної підтримки та уваги з боку батьків може стати для дитини сигналом, що її потреби та почуття неважливі. Сама по собі низька самооцінка може бути проявом більш комплексного явища – нарцисичної травми. Це щось схоже на комплекс неповноцінності. Нарцисична травма виникає, коли людина зазнає значного емоційного болю внаслідок критики, приниження або відкидання, що може мати серйозні наслідки для самооцінки і особистісного розвитку. Людина намагатиметься компенсувати свій біль або відділити його від себе, що неминуче вплине на цілісність особистості. Для захисту від цього болю розвивають різні захисні механізми, такі як агресія, надмірна критичність або відчуженість. Вони можуть ще більше ускладнювати життя людини та взаємодію з іншими, а також спонукати забутися в залежностях чи уявному світі. Якщо ви розпізнали у себе ознаки низької самооцінки, це ще не вказує на наявність нарцисичної травми. Однак не варто ігнорувати ці ознаки. Краще вже зараз звернутися до кваліфікованого фахівця та запобігти погіршенню стану. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Пропоную ще трохи глибше зануритись в нашу тему та розібратися в поняттях, характерних проблемі низької самооцінки.
Перше поняття – умова цінності, або «я важливий тільки коли». З низькою самооцінкою ми втрачаємо відчуття своєї безумовної цінності. З часом дитина відчуває, що її існування саме по собі вже не так радує батьків та близьких. Тепер, щоб заслужити їх радість і прийняття, треба відповідати певним стандартам – їсти кашу, бути слухняним тощо. Дитина завойовує любов, відповідаючи певним умовам. Це і є умова цінності. Так людина може почати переслідувати цілі заради визнання іншими людьми, а не заради власних прагнень. Згодом вона починає все частіше робити те, що не хоче, навіть коли ніхто не змушує. Друге поняття – розбіжність «я реального» та «я ідеального». Мабуть, кожен з нас уявляє, якими ми станемо, коли досягнемо життєвого успіху, викорінимо свої недоліки та станемо ідеальними. Так-так, щось схоже на міфічне: прокинусь рано вранці, піду на пробіжку, прийму холодний душ, прочитаю всі книги і реалізую безліч амбітних проєктів. Ось воно, я ідеальне. Загалом воно корисне, адже на нього орієнтуємось, куди рости. Проте, коли я реальне та я ідеальне дуже різняться, людина відчуває сильний внутрішній конфлікт до нестерпного неприйняття себе реального. Але ми це, звичайно, заперечимо, бо я не злюся на себе, я хочу допомогти собі стати краще. Лікар-психотерапевт Карл Роджерс називав це відчуття розбіжності між тим, ким людина є і ким вона хоче бути, неконгруентністю. Конгруентність – це стан гармонії між я реальним і я ідеальним. Коли ці два аспекти особистості більш-менш збігаються, людина відчуває внутрішню цілісність, задоволеність життям і самореалізацію. І саме досягнення конгруентності є важливим кроком на шляху до психологічного здоров'я та особистісного зростання. І тепер переходимо до порад, як покращити самооцінку. Встановлюйте реалістичні цілі. Плануйте задачі, які ви зможете досягти, і потім поступово підвищуйте планку. Повірте, кожен маленький успіх на цьому шляху буде зміцнювати вашу самооцінку. Головне, не перевантажуйте себе та не очікуйте миттєвих результатів. Успіх приходить поступово, і разом з ним приходить відчуття, що дає нам енергію для нових звершень. Самоефективність. Це віра людини у свої здатності успішно виконувати завдання або досягати цілей. Чому це важливо? Висока самоефективність допомагає покращувати наш психологічний добробут. Люди з відчуттям самоефективності менш схильні до стресу і тривоги. Вони більш наполегливі та впевнені в собі. Тому встановлюйте реалістичні цілі, фіксуйте їх досягнення та підвищуйте свою самоефективність. Що цьому може допомогти? Спостерігати за іншими. Дивлячись на успіх інших людей, схожих на вас, ви також можете підвищити свою самоефективність. Як казав класик, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Емпатія дозволяє не лише розділяти біль з іншою людиною, а й її радість та успіх. Заручіться підтримкою. Оточення відіграє важливу роль. Друзі, родина, кохана людина можуть мотивувати вас і допомогти впоратися з труднощами. Дуже цінними є стосунки, де вас справді розуміють, не намагаються перевиховати та поважають вашу здатність справлятися із труднощами.
Часто сам факт присутності такої людини у вашому житті буде ціннішим за якісь суто практичні поради. Зверніться за кваліфікованою допомогою до терапевта. В процесі терапії клієнт отримує підтримку і безумовне позитивне ставлення з боку іншої людини. Це дає відчуття, що тебе приймають та розуміють. Така взаємодія створює безпечний простір для самопізнання і самоприйняття, де клієнт досліджує свої реальні переживання, працює над зменшенням розбіжності між я реальним і я ідеальним. Здорові стосунки, зокрема терапевтичні, допомагають людині згодом повернути відчуття своєї безумовної цінності. Людина знову починає просто бути, насолоджуватись власним життям та ставити цілі відповідно до власних прагнень, інтересів та цінностей. І остання, але не за важливістю порада. Не забувайте турбуватися про себе. Фізичне та психічне здоров'я тісно пов'язані з самооцінкою. Регулярні фізичні вправи, здорове харчування та достатній сон значно поліпшують настрій і самопочуття. Також варто приділяти час відпочинку та перевірці, чи відповідає те, що ми робимо, нашим цінностям. Адже істинну самоповагу ми отримуємо, коли дедалі більше стаємо собою і досягаємо того, що для нас насправді важливо. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Отже, ми з вами детально розібралися в темі низької самооцінки, якими можуть бути її причини та ознаки. А також побачили, що виправити це та підвищити свою самооцінку можливо. Головне робити кроки та вірити, що все вийде. Знаю, не завжди легко прийняти ситуацію та братися до дій, і це нормально. Але в таких випадках краще заручитися надійною підтримкою психотерапевта. Ми з Rozmova хочемо допомогти вам у цьому, тому пропонуємо записатися на 15-хвилинну сесію з трьома терапевтами, щоб ви могли знайти свого найкращого психотерапевта чи психотерапевтку. Для цього переходьте за посиланням в описі під відео. А коли оберете свого фахівця чи фахівчиню, не забудьте використати промокод на знижку на першу сесію з терапевтом платформи Rozmova. Бережіть себе!